Всім добра здоров'ячка. Е, хочу е, поздоровити вас з святами е, наперед уже, хоча я буду ще знімати відео, буду вас поздоровляти. Але хочу вам дати знати, що ми відновили роботу по салфетничках. Салфетнички, отакі у нас салфетнички йдуть. Він має притримуючий такий теж ролик. Ним дуже легко користуватися, можна і пальцем притримати, можна отакого його відривати. Ось такого. Ну, чуть аби не мішало, просто таким ривком. І ви відірвалися салфеточку. Можна притримати і так само теж відірвати її ось такого, цим роликом. Бачите? О. Ну, дуже зручне, вам не мішає, всюди ви берете з собою. Е, Салфеточки у нас є, дощечки у нас зараз появились такі, відновили роботу, дубові теж <clears throat> по них. Е, Такі лопатки у нас є до мангалів. Між іншим, я роблю такий крутий мангал, я вам покажу той мангал, я трохи пораюся всім з роботу, підганяю ту роботу. Ну що ще, для е, ножиків, для заточки на свята треба вам обов'язково заточувати ножики, щоб різати такі салатики, то все повністю теж. Навіть такі до коси є, теж ви можете купити собі, що косу правити, і теж будете заточувати його так само. Ножик до е, кухні вам може стояти на кухні. Чи такий чорний є, полосатий. Дуже сильні каміньки, велика, е, дуже е, дрібна зернистість, тут іде е, десь біля тисячі. А не навіть ножарі брали ті, що ножики. Ну, отаке о. Ну що, відновили ми ще, <clears throat> вже ці лопатки у нас є вже теж зараз в продажі. По туризму хлопцям. Така лопатка є, така е, кругла. І у нас ще є така, у нас замовляли сапери ще таку лопатку. У нас складається з трьох частин. До неї є чехли. Я покажу потім чехли, пустимо ще раз відео. Відкручуєш, і щуп є тут маленький, тут великі щупи йдуть. Ну, так само зима сі не закінчила, льодоколи у нас є. На відео на сторінці ви побачите. Марки такі у нас на весну теж. Ми готуємося, ми не спимо. Ну, лопати такі. Ну і ще наші зрихлювачі ці з грабельками такі йдуть. Бачите? Ви зрихлювачі, там на відео все є на Фейсбуці, на всіх чотирьох моїх каналах є. Так само є такі ще, ну, ось лопатка жабка така. Йде, е, це така з пилочкою йде жабка. Ну і така в нас ще йде, можна грабельки отдільно купити, а можна, ну, вони більше пасують сюди до е, цієї, до, зразу вони приєднуються на, зразу через держак. От дуже зручна ключка, дуже зручна, е, зручна оця штучка. Бачите, так нахопилося, так посапали, так зрібаєте. Ну що, за шопки ми, е, за- за шопки ми до двадцять четвертого числа ми вже не зможемо зробити, бо у нас замовлення ми коби успіли всі зробити. Але ви можете їх замовити собі. <clears throat> Е, Якщо вспіємо до другого е, святої вечері, ми можемо ще вспіти зробити. Бо зараз то не дуже так скоро ще робить, трошки довго робиться, тим більше ми зараз їх декотрі збираємо, люди хочуть щось зібрати їх докупи, розумієте, переживаємо, щоб не покрутило їх.
Ну і що в нас ще є? Щитківнички в нас ще є. Ну, цих дубових немає, є ясеневі дубові продані вже всі. На відправку є ясеневі щитківни ширші, менші. У наявності ще є, що можна продати маленька матінка Божа з Ісуском більша. Е, образ Тайна вечеря тризуб. Так, цей проданий, то наш. Оцих два таких маленькі, оці можна образи Тайна вечеря, вони дуже файно виглядають, дуже, ну вони взагалі такі шикарні тако виглядають. Особливо в приміщенні, наприклад, де хто на кухні, ну на кухні малі зали вечері такі ці. Матінка Божа така теж тризуб, Матінка Божа, і такі ще є у нас образ Тайна вечеря з е, Отче нашій Богородиці. Ну, що вигравлено. Ну, це ми це робимо теж до церкви, ми маємо успіти до свят зробити це, теж ще виробляємо, то ще є дуже багато роботи коло того. Ну і що ви ще можете поглянути на наші всі вироби, лопатки. Ну, теж все, що в нас є сапок, у нас дуже багато видів є сапок. От бачите, що можете побачити це. Так що, так що, якщо вам буде щось цікаво для замовлення, чи підказати вам щось зробити, ви можете дзвонити для замовлення на номер нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять, Іван мене звати, або робити замовлення на е, месенджер, на вайбер, на, е, на WhatsApp і на Instagram.
Інстаграм.
Е, так що діліться цим відео, поширюйте, мов кому що до свят треба. Ми відкладаємо відсотки теж свої, допомагаємо хлопцям на ці самі ж лопатки, ми вже деякі гроші де відправляємо, теж ще ждуть хлопці. Так що діліться і обов'язково цим відео, може кому щось потрібно. Ну, я думаю, вам не важко буде теж підписатися на мою сторіночку, щоб ви все знати про мене. От дуже класний мангал, ви такого ще ніколи не бачили, такого мангала, такий, як я роблю зараз, я думаю, до свята успію зробити. Так що, <clears throat> всім добра, здоров'ячка.